Ну, в першому таймі ми мали перевагу, і створили декілька гольових моментів. У нас, як сказати, <clears throat> майстерності не хватило забити. Ну, а так, в принципі, перший тайм, в першому таймі ми задоволені. Другий тайм, другий тайм равний був. Ну, я дякую хлопцям за прояву морально-вольових якостей і майстерності. В цілому результатом ми задовільні.
Дуже радий і дуже задоволений повернутися на футбольне поле. Задоволений командою. Ну, я думаю, що ми всі е, позитивний результат. І бійцівські якості, які ми проявили, вони заслуговують поваги. Е, Важко було, але після повітряної тривоги. Вона одна для всіх, це безумовно, але все одно вона впливає на футболістів і десь ми трішки підсіли, але наполягаю, щоб бойцівські якості проявили добре.
Ну, перш за вс- за все, е, ф- я хочу зробити комплімент команді суперника. І ми це і знали, і дивилися ігри, що Металург досить непогана команда. І навіть, як ви сказали, дві гри вони програли, але за грою вони, е, ну, напевно, не поступалися, просто так склалися обставини. Тому ми це знали і знали, що нам тут дуже буде непросто. Так і вийшло. Е, Гра була дуже складною. І е, команда «Металург» в першому таймі, м, я вам скажу, що ну, багато нам проблем доставило, їхні стандарти були небезпечними. Е, Гра була така досить рівна, м, чуть-чуть, може, нам не вистачало якоїсь такої агресії, е, але е, вважаю, що ми теж провели непогану гру. Е, Уже в другому таймі після, після тривоги ми були більш активні. Був момент у нас е, сто відсотків, де ми могли б забивати. Е, Але був і у «Металурга» момент, де вони могли забивати. Ну, то есть, в принципі, напевно, напевно, е, м, закономірний результат. Е, м, Тому будемо далі, далі працювати, вже готуватись до слідуючих ігор.
Ну, гра, напевно, була досить рівна, було дуже багато боротьби. Ми розуміли, що команда «Металург» е, досить росла на стандартах, це їх, так сказати, е, хороший спосіб, щоб забити. Е, Але по грі, напевно, перший тайм е, виявився складнішим, ніж другий. В другому вже мали шанси та повинні були забивати свої моменти, я вважаю.